З приходом зими ми починаємо менше бувати на вулиці. Холодно, слизько, неприємно. Однак перебування на свіжому повітрі, різні погодні умови та рухова активність дуже важливі для зміцнення імунітету дитини та протидії інфекціям. Аби зимові прогулянки не завдали вам клопотів, а дитині було комфортно та тепло, ми вирішили поділитися основними правилами збирання на вулиці взимку. Яких правил потрібно дотримуватися під час збирання на зимову прогулянку? Перше. Враховувати фізіологічні особливості дитини. Шкіра дитини є тоншою, ніж у дорослого. Відповідно, теплообмін у дітей відбувається набагато швидше та інтенсивніше, ніж у дорослих. Тому дуже важливо, щоб одяг дитини активно відводив надлишок тепла та вологи. З цією функцією здатні впоратися речі, у складі яких є синтетичні матеріали. Друге. Одягати дитину в декілька шарів одягу. Одяг на зимову прогулянку має складатися з декількох шарів. Наприклад, термобілизна, кофтинка, комбінезон. Найкращим варіантом верхнього одягу для холодної пори року лікарі та батьки вважають комбінезон. Це найбільш зручний і практичний варіант. Третє. Підбирати одяг та взуття за розміром. А от занадто тісне взуття зменшує кровообіг у стопах та сприяє їхньому переохолодженню. Четверте. Орієнтуватися на активність дитини. Якщо під час прогулянки дитина буде постійно сидіти на санчатах або у візку, рекомендується одягати на неї на один шар трикотажного одягу більше, ніж на себе. Якщо дитина буде активно рухатися, варто одягнути на неї на одну річ менше, ніж на себе. П'яте. Використовувати термобілизну. Носити її дітям необхідно так само, як і дорослим, тобто одягати на голе тіло. Педіатри не радять під термобілизну одягати звичайні трусики чи майку, оскільки вони залишаються вологими в тому випадку, якщо ваша дитина спітніє.
Шосте. Закривати рот і ніс шарфом. Дитячі лікарі не рекомендують на обличчя дитини зав'язувати шарф, адже через промоклу тканину від теплого дихання їй доведеться вдихати вологе холодне повітря, а це збільшує ризик застудитися. Сьоме. Подбати про комфорт ніжок. Купуючи зимове взуття, переконайтесь, щоб воно було досить вільним і в нього могли поміститися теплі шкарпетки. Також важливо мінімалізувати ризик падіння, найбільш частою причиною зимових травм. Радимо купувати взуття з рельєфною підошвою. Восьме. Не забувати про рукавиці, рукавички. Рукавиці – ті, що мають два відділення: одне для великого пальця, друге для всіх інших пальців. Ефективніше зберігають тепло рук, ніж рукавички, оскільки окремо пальці швидко замерзають. Однак багатьом рукавички здаються зручнішими. Дев'яте. Подбати про безпеку дитини. Рекомендуємо зняти з одягу шнурівки, які можуть зачепитися за гілки дерев чи за предмети, якими буде гратися ваша дитина. Взуття для діток молодшого віку краще обирати з липучками. Важливий нюанс для одягу, призначеного для зимової вечірньої прогулянки – вставки, що відбивають світло. Бажаємо вашим діткам здоров'я і приємних зимових прогулянок!